Всім привіт, добрий вечір, ми з України. Е, <clears throat> і знаходжусь зараз е, на Bloor Street, вулиця Блур, дуже широка вулиця, вона присвячена, ну, я б не сказав, що вона присвячена, але тут можна багато чого знайти українського. Тут є і кредитна спілка, тут є і м, пошта, крамниці різні. Ну, звичайно, що ціни не такі, як в Україні, це логічно, дуже багато українських наших прапорів. Насправді, коли я вперше тут був, а це був тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік, ось, я ще пам'ятаю з тих часів цю вулицю широку, і саме тут а, і проживають на цій вулиці а, велика кількість українців, тому що українські прапори просто е, майже на кожному кроці, можна так сказати. Е, простягається від метро Джейн. Зараз я по Runnymede йду своїм улюбленим пішкарусом і до Хай-парку. А в Хай-парку знаходиться пам'ятник Лесі Українки. Зараз підемо поглянемо.